Презентувати міжнародну організацію у Полтавський педагогічний університет приїхали харків'яни. У їхньому місті AIESEC діє п'ятнадцять років. Координатор з відкриття нових локальних комітетів в Україні Олексій розповів про перспективи професійного та особистісного зростання молоді.
Вы можете м, поехать на стажировку, э, получить волонтерский опыт, получить международный э, практический опыт в компании. Также вы можете принять э, иностранных стажеров у себя дома.
Студентка технічного університету Олена уже долучалася до інших програм стажування за кордоном. Від них отримала позитивні враження, тому, каже, зацікавилася і цією.
Мені е, цікаве все, що пов'язане з розвитком. Тим більше, якщо це програми, які е, допомагають знайти стажування за кордоном, це дуже класна можливість для нас, як для студентів, які люблять свою спеціальність і хочуть щось спробувати нове в ній.
Президент локального комітету у Харкові Анна розповідає, що ця некомерційна і неприбуткова платформа в Україні існує двадцять два роки. У Полтаві активно діяти почне взимку.
Будут реализованы проекты, которые связаны с иностранными волонтерами, которые будут преподавать английский язык как в школах, так и вообще студентам и молодежи.
Нагадаємо, міжнародну організацію AIESEC заснували у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році одразу в семи країнах Європи. Нині вона діє у ста двадцяти шести. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.